Добрий день, любі друзі! На дворі весна, а отже хочеться сонечка, яскравих фарб, вітаміну Д і взагалі вітамінів. Тому я сьогодні готую лимонне печиво з лимонним курдом. Для цього нам необхідно взяти два стакани борошна, один неповний стакан цукру, цедра двох лимонів, сто десять грамів вершкового масла, це трохи більше, ніж половина пачки, два яйця кімнатної температури, одна чайна ложка розпушувача, це приблизно два грами, третина чайної ложки куркуми, одна чайна ложка ванільного цукру, можна брати натуральну ваніль, і обов'язково сіль для смаку. І так починаємо приготування тіста. Спочатку ми маємо розтопити вершкове масло і охолодити його до кімнатної температури. Роблю я це на паровій бані, ви можете робити це у мікрохвильовці, кому як зручно. Далі працюємо з лимончиками. Знімаємо лише ось цей верхній жовтенький його шар, саме ароматний. Додаємо цукор і перетираємо цукор разом із цедрою. Ви зараз відчуєте дуже шалений аромат. Ось така суміш сонячна у нас вийшла, її вже хочеться з'їсти. Тепер вбиваємо сюди два яєчка, перетираємо все це між собою. Зручно це робити венчиком. Більш-менш так, щоб вийшла однорідна маса. І сюди тепер додаємо ванільний цукор. Як же це пахне! Лимон, ванільний цукор. Засипаємо також куркуму. Ми її додаємо суто для кольору, не більше. Якщо ви переборщите з куркумою, то можете відчути її смак, але нам цього зовсім не потрібно. Необхідно взяти суто колір. Тепер вливаємо охолоджене розтоплене вершкове масло. Все це перемішуємо ретельно. І тепер вже будемо вводити борошно. Спочатку я беру пів стакани, сюди ж через сито разом із борошном вводжу розпушувач, сіль і ось так просіюємо. Все це добре перемішаємо і будемо далі вводити просіяне борошно ще в декілька прийомів. Але у нас там буде ще один моментик, не тільки борошно. Отже, спочатку добре перемішуємо. Який же гарний колір, просто сонячний.
Чудовий колір, чудовий аромат, все як треба. Другу половинку першого стакану. Так, вже ось така маса. Тепер сюди я додаю сік половинки лимона. Це теж впливає на кінцевий смак. Перемішуємо і вводимо другий стаканчик борошна. Теж насичуємо киснем, просіюємо через сито. Ось так. Процес, як ви бачите, не складний. Все дуже-дуже просто. Перемішали і отримали гарний результат. Зараз ви побачите, якою має бути консистенція. Ну, вона у всіх виходить плюс-мінус однакова, незважаючи на борошно. Ось така. Тепер ми це вирівнюємо так, щоб потім зручно було накрити плівочкою стик. Так, накриваємо. Ось так. І відправляємо у холодильник щонайменше на годину. За цей час тісто дійде до потрібного нам стану і буде більш еластичним. А зараз ми приготуємо лимонний курд. Для цього нам необхідно сік одного лимона, цедра одного лимона, одне яйце, три столові ложки цукру, тридцять грам вершкового масла, це приблизно третина пачки, дрібка куркуми і все. Починаємо готувати лимонний курд. Спочатку знімаємо цедру з одного лимона, суто його жовтеньку частинку. Сюди ж ми цей лимончик, звичайно, використаємо. Вичавлюємо з одного лимона сік. Ви робите це зручним способом. У мене є такий гаджет. Ось так. Це приблизно буде тридцять-тридцять п'ять грамів лимонного соку. Беремо цей сік, об'єднуємо з цедрою, додаємо сюди яєчко, цукор, куркуму, масло. Буквально трошечки ми все це перемішуємо. Масло у нас не розтоплене, Це не обов'язково робити. Чому? Тому що зараз ми цю суміш відправляємо на водяну баню. Ось так. І починаємо все це нагрівати, постійно помішуючи. Постійно, для того, щоб у нас яйце не звернулось раніше, щоб все однорідно було у нас, рівномірно нагрівалось, ми постійно помішуємо. Маса поступово згущується, і ось коли на ложці буде залишатись ось така доріжка, значить ми досягли потрібного стану. Ще раз перемішаю і знімаю. Переливаю, пропускаючи попереднє через сито у іншу ємність. Для чого ми це робимо? Для того, щоб він був однорідний, щоб не було ніяких там комочків, щоб не відчувалась цедра. Ось так ми пропускаємо і отримуємо просто чарівну і шаленим лимонним ароматом начинку, яка називається лимонний курд. Звичайно ж, ми її маємо охолодити. Я відправляю в холодильничок. Взагалі-то його можна вживати і просто так. Це дуже-дуже смачно, але ми сьогодні його використаємо для нашого печива. Отже, охолоджуємо. У мене тісто пробуло в холодильнику десь півтори годинки, я встигла відпочити. Я перевіряю тепер його консистенцію, те, що нам потрібно. Беремо, робимо шарики, ось такі, ось такого розміру приблизно, так, невеличкі. Складаємо на дощечку, ось такі однакові. Намагаємося зробити. Я іноді беру ложку так, щоб було видно, скільки я беру кожен раз, і вони більш-менш однакові виходять. І обов'язково відправляємо в холодильник ще на півгодинки. Тепер кожен шарик обкачуємо спочатку в цукрі, так, щоб він добре на нього прилип, потім в цукровій пудрі і викладаємо вже на деко на пергамент. Ось так робимо і з усіма шариками. Цукор. Ось так. Бачите, він добре прилипає після того, як ми шарик взяли в свої теплі ручки. Тепер в цукрову пудру і на пергамент. Ефект від цього буде в результаті дуже гарний. Наші печеньки будуть у кінці трішечки як у сніжку, причому у такому розтрісканому. Ось такі кульки чарівні у нас вийшли. І тепер ми вже готові начиняти їх лимонним курдом. Це вже дуже красиво і апетитно виглядає, але ми ще попрацюємо і доведемо до ідеалу. Така краса. І так, я беру, ось така у мене є калатушка. Ви берете теж ручку якогось кухонного вашого пристрою. Або ложкою можна робити ці отвори. Ось так трішечки їх приплющуємо і отримаємо такі гнізда, які ми будемо наповнювати лимонним курдом. Я це роблю ось так. Кому зручно, можете через кондитерський пакет, шприц. Я це роблю все дуже просто ложкою. Отак обережно начиняємо кожну печеньку. Ось такі жовточки у нас вийшли. Просто-просто святкові. Просто вже дуже гарно. Тепер ми ставимо в духовку попередньо розігріту до ста вісімдесяти градусів Цельсія на дванадцять-п'ятнадцять хвилин. І подивимося, що ж у нас із цього вийшло. Ось так вони трошечки розплились в сторони. Курд залишився всередині. Печеньки мають яскравий колір, яскравий аромат і не менш яскравий смак. Вони дуже ніжні, неймовірно лимонні. Це дуже смачно, а отже, я всім дуже раджу. Смачного вам і будьте здорові!